Дітки, хто це? Я їжачок. А, це маленький їжачок. Ти, певно, прийшов, щоб ми роз... про тебе розказали віршика. У малого їжачка спинка вся у колючках, а іще у їжачка стиглих яблук півмішка. Понесе додому братику малому. Так, понесу братику. Як каже їжачок? Так, так, я кажу так. І в мене спинка в колючках. Так, їжачок дуже любить яблучка.